Привіт! Я знову з вами. І сьогодні у нас в меню Sweet Bonanza. Sweet Bonanza, рідненька. Купимо 5 бонусів по 5 тисяч гривень. І в кінці відео підіб'ємо підсумки, побачимо, скільки вдалося нам підняти. Можливо, і не вдасться, побачимо, а можливо, взагалі під кінець відео підемо all-in. Так що, хлопчики, дівчатки, підписуємося, ставимо лайки, обов'язково підписуємося на мій телеграм, посилання є в описі. Ну і загляніть в закріплені коментарі. Там для вас є щось цікаве. Так, ну що, погнали, 5 бонусів по 5 тисяч. Давайте, на балансі у нас 30 тисяч для початку, щоб було розуміння, скільки у нас і того получиться. Давайте, поздравляємо, 10 спінчиків, бананзочка, бананзочка. Так. Ну, перва розминочна така бонуска. Щас ми чуть-чуть розімнемося і ще соточка по 50, як бахнеться. 2 по 50 в студію, будь ласочка. Так, ні, пока щось не схоже на те, що вона хоче нам що-то видати. Так. Ну, зрозуміло. Ну, це перва. Так що ми не психуємо. У нас ще 4 спроби є. Так що я думаю, як не ця, так друга. Це така розминочка, підкормили чуть-чуть. Поки не підкормиш, поки вона і не дасть. Правильно? Правильно. Так, і що? І того. Ну, перва комом. 1500. Погнали далі відразу. Якщо у вас є якась цікава гра, ви хотіли б, щоб я на наступному відосі пограв в неї, купив в неї бонусів, пишіть коментарі, я виберу ваш коментар, да, пограємо. Тільки давайте без всяких там дідусів, без всяких сахарків, давайте щось таке екстраваганції хочеться, щось такого нестандартного. Так що пишіть ваші ігри, і якщо вибір паде саме на вас, то я пограюся. Чому б і ні? Можливо, для себе знайду якусь цікаву гру. Так, найс, а де умножуха? А де умножуха? От, є, іще, ай-яй-яй-яй. Ну, непогано, непогано. У нас іще спінчики є, X100 вже є, бонуску відбили. Добре. Що, погано чи що? Ні, нормас. Нормас, але хотілося б відбити і за минулу бонусочку, тому що у нас нам треба 9,5 тисяч чисто, щоб вернути наші гроші, повернути те, що було Вкладено, але ж! Ай-яй-яй-яй-яй! Знову X50, які не грають. Ну що ж ти будеш робити? Виноградик, виноградик. Ну тут чисто виноградик, все розкидано по полю. Ну поїхали, поїхали. Бонуска номер 3. Давайте спробуємо. Блін, а я вже думав, що вона насипе. Ну, бонус ми по факту то відбили. Ну, то есть нічого страшного не трапилося, але обідненько, обідненько, коли отак ось. О, початок, початок. Добре, добре, добре. Кавунчики, кавунчики, сливки, сливки. Фіолетові! Добре, сливки. Та ти що, ще двадцяточку поставив? Айда, айда, молодець. Айда, бонанзочка. 12 тисяч, добрий вечір сюди. Ну на 12 тисяч. Ай, гарнесенько, 8 спінчиків, 8 спінчиків ще, хлопчики, дівчатки. Ну це може вийти, це може... От зараз би виноградик синенький поставив би і все було б добре. Так, ну, давайте дивимося, дивимося. Хлопчики, дівчатки, лайки ставимо, підписуємося обов'язково, підписуємося на мій телеграмчик обов'язково. Посилання в описі. Ну і заглядаємо в закріплені коментарі. Там є щось для вас цікаве. Ой, хорошо. Ой, да молодець, бананів скільки, скільки бананів, я стільки в житті не бачу. Та й салатова, салатова, виноград, виноград, яблуки, яблучки, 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 яблучки в ножуху. Кавунчики, кавунчики, сливки, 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 фіолетові, будь ласочка. Да, та ти що, ти що, ти що, ти що? Переходимо на ультразвук, хлопчики, дівчатки. 31 тисяча. Дякую, дякую, sensational, oh my god. Ти що ж, зараз серце стане 43 тисячі. Оце вже, я розумію, красиво. Давай х тисячу доб'ємо, давай х тисячу, будь ласочка, доб'ємо. Давай, ні, ні, не добили, не добили. Х900, х900. Ох, як гарно, ох, як гарно, хлопчики, дівчатки, ти що, ти що? Це тільки третя бонуска, що уявіть, що буде далі? Що буде далі? Я надію, що щось буде далі. Ну, так то гарно, так то гарно. <laughs> Поїхали далі, це була третя бонуска, третя. Я ж не помиляюсь, правильно? Третя. Ну, давайте тоді ще, як і обіцяли, вже дійдемо повністю всі 5 купимо, підіб'ємо підсумки, а потім уже, можливо, ще одну бонусну якусь візьмемо, да спробуємо. 30 тисяч у нас на старті було, так що як би ми не зіграли, як би зараз бонуски там можуть вообще взагалі нічого не давати, а тут плюс 5 спінів, то ми в будь-якому случаї будемо в плюсі. Красиво, гарно, гарно. Ай-яй-яй, та ти що, вона шарики ці ставить, що чумачеча, ти що? Блін, ну жалко тут, що мало, мало, мало сигровочок було. Там яких-то сливок не хватило. Тут вроді би все мало грати кавунчики, кавунчики херсонські гарненькі. А умножуха тепер. Виноградик, виноградик.
Конхвету, давай, дай, дай, дай. І конхвети не дав, і умножуху не дав. Ну, у нас ще 10 спінів. Считай, нова бінуска просто. Ой, красиво, ой, гарненько, ой, бананчики, ой, да молодець. А що ще? І ще конфетки, і ще конхветки. Ой-ой-ой, а це чим-то вже пахне, хлопчики, дівчатки. Це вже щось, це вже щось. А напишіть коментар, який максимальний занос в бананзі ви бачили. От напишіть, будь ласка, тому що бананза пише, що в ній X21 тисяча максимум. А от я не вірю, що в неї таке є. Ви бачили хоч раз X21 тисяча? Или який макс він ви бачили, ну, максимальний виграш в бананзі? Віксовочки тільки, не потрібно там писати в доларах, там гривнях. Віксовочки. Так, ну що? Ну, поки ми навіть не відбили бонуску. Вроді би у нас тут 20 спінів, а ми ще бонус не від... Сотка, сотка, добрий вечір! Ай, синенькі, синенькі, ну що ж ти будеш робити? Бананза, бананза з глузду з'їхала, ти що? Sensational, ще один sensation, я вже не можу, <laughs> я не можу розмовляти, ви розумієте? І ще X30, та ти що? Ну, нормально, нормально, X350. І ще одна бонусочка в запасі, хлопчики, дівчатки. Що несеться, а? Що несеться? Ай да гарно. Ай да молодець. Давай, давай, щоденник бананза. Ну і ще заносик, 18 тисяч, ну що, <laughs> як вам? Так, давайте ми ще одну візьмемо, останню за наші бажання, так як ми планували, 5 бонусів по 5 тисяч, але я вже можу сказати, що в нас це вийшло сьогодні. Ну так, якщо даже зараз вона нічого не дасть, ну, наприклад, 75 тисяч, так, то у нас плюс 35 тисяч. Де ти ще за 10 хвилин 35 тисяч заробиш? Оце да, оце да. Так що, хлопчики, дівчатки, заглянем, давайте всі дружно в закріплений коментар. І там вас чекає дуже цікава штука. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти що, диви, диви, що несеться. 5200, і ця, і ця відбилась. Оце да. Оце да. Ну все, тут уже, тут що, уже 80, плюс 50 тисяч. Просто плюс 50 тисяч за 10 хвилин. Скільки ми тут? 10 хвилин з вами? Оце да. Оце да. Нормас. Так, 920 гривень, 6,5. Ну, в будь-якому випадку це не там, Максим, це не занос там крупний. Але навіть остання бонуска, навіть остання видала нам грошей. Вона не забрала, вона видала. Ну, непогано, тільки що у нас там спочатку щось не пішло. 7 тисяч, ну що, давайте невеличкі підсумки і одну візьмемо Таку бонусну, скажімо так. Плюс 51 тисяча гривень за 5 бонусів в бананці, хлопчики, дівчатки. Як тобі таке, Ілон Маск? Ну давайте бонусну, я, звісно, боюсь бонусну. Давайте бонусну зараз візьмемо за 15 тисяч. Поки летить, поки несеться. Давайте ще одну за 15 тисяч, дивимося. Тут уже в будь-якому випадку ми в плюсі, причому ми удвоїлись, навіть більше, чим удвоїлись. Давайте ще одненька. Одненька, остання за наші бажання. 25 пролетіло. Так, непогано могло би бути, але він не захотів банани ставити. Так, шарики є, все є, але... Ну, будь ласка, ну, та, ну то що ж ти будеш робити? Кавунчика не хватило. Випало по дорозі десь з баржі. Херсонський кавунчик один, 2250, 3600. Ну, поки так собі. Поки так собі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а це що? А це що? А це добрий вечір, а це отбились, а це уже хорошо. А це sensational, oh my godable. Добрий вечір. Та нормально, <laughs> нормально. Може й не виходить цей бонанза, може сьогодні далі грати тільки в бонанзу. Так що, хлопчики, дівчатки, напишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу, як сьогодні бананзочка пограла. Ну і, звичайно, прожміть лайкоси, підпишіться обов'язково, обов'язково підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання в описі. Ну і в закріплений коментар загляніть, вас там щось чекає дуже-дуже приємне і цікаве. Ну отак десь у нас получилось, хлопчики, дівчатки, ми утроїлись, за 10 хвилин ми просто утроїлись. Отак от надо робити, отак от бонанза, дякую. Ну що, я вернусь завтра в той же час, в тому же місці. Так що чекаю на вас, всім дякую, пока.